Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал КнигоОгляд. В крайній поставці військової допомоги від Сполучених Штатів ми отримали протирадіолокаційні ракети. Нові, надсекретні, вперше, які виїхали за межі Сполучених Штатів. Це говорить про високу довіру. Це висока довіра нам виявляється, значить, не продають наші воїни за сто доларів любу військову техніку. Брехня це все. Отже, що таке протирадіолокаційні ракети? Вперше про них заговорили під час В'єтнамської війни. Ну, ви пам'ятаєте, шістдесят четвертий рік, інцидент в Тонкінському зал-, в Тонкінській затоці. Радянський Союз вступив у війну на боці Північного В'єтнаму, Сполучені Штати на боці Південного В'єтнаму, Сполучені Штати воювали масою авіації, потужними масами авіації. Радянський Союз поставив комплекси С сімдесят п'ять, самі новітні тоді, і Міг двадцять один. Почали американці нести втрати, бо вони використовували поршневі літаки часів Другої світової війни. І виявилося, що треба якийсь новий літак. Саме в цей час на замовлення авіації був зроблений літак F чотири Фантом. Дивна доля цього літака, знаєте, його ніхто не, не хотів приймати на озброєння. Не дивлячись на те, що ще в період випробовувань в шістдесятому році він зробив три світових рекорди. Підйом на максимальну висоту сто тридцять кілометрів сорок метрів, максимальна швидкість дві тисячі п'ятсот вісімдесят п'ять кілометрів на годину, швидкість біля землі тисяча чотириста п'ятдесят два кілометри на годину. Він міг таскати дев'ять тонн бомб, і це був винищувач для маневреного бою. І його ніхто не хотів, бо він був негарний. Знаєте, от взяли, зліпили два двигуни, зліва справа причепили якісь такі недомірки крильця, негарні теж, зверху почепили хвіст, попереду приліпили кабіну пілотів. Там два пілота було, тому що багато озброєння, і пілот сам один не міг вправлятися з такою кількістю зброї. І получив, вийшов Фантом. Його не хотіли брати, але треба було В'єтнам якийсь новий літак. двадцять штук відправили в В'єтнам. Він виявився дуже ефективним, надзвичайно ефективним. Шановний винищувач веде маневрений бой з Міг двадцять першими, бореться з ракетами, волочить дев'ять тонн бомб. І крім того, на нього були інтегровані нові е, протирадіолокаційні ракети, які в цей час розбили Сполучені Штати, Штати A G M сорок п'ять Шрайк шістдесят третього року розробки. Дуже ефективний літак, його випускали і продавали більше п'яти тисяч штук по всьому світі. Були місяці, коли в Сполучених Штатах одна фірма ця випускала сімдесят літаків на місяць, два з половиною літаки в день. Коли наш північний сусід дикий розказує, що вони можуть робити десять і навіть п'ятнадцять літаків за рік, то згадайте Сполучені Штати, які так легко одна фірма випускала сімдесят за місяць.
От, дуже був популярний літак. Е, е, ракети Шрайк дуже сильно заважали. Ну, по-перше, в неї швидкість тисячу метрів на секунду, три швидкості звуку. Дальність польоту п'ятдесят два кілометри, її переробили з ракети Спарроу повітря-повітря. Зменшили двигун, збільшили бойову частину, додали десять тисяч шариків і головку самонаведення зробили пасивну, щоб вона йшла на випромінювання. Е, пам'ять була у Шрайка тридцять секунд. Це тридцять кілометрів летів по пам'яті. І коли м, вони, робився пуск ракети, то ця, ця, ця пам'ять весь час обновлялася. Я б говорив з багатьма офіцерами, що сиділи в, в індикаторних кабінах П тридцять п'ять, які, е, яких обстрілювали Шрайком. Ну, прийомопередаюча кабіна П тридцять п'ять, це там крутиться наверху з антенами, а індикаторна кабіна на відстані сто метрів, там кабелі довжиною сто метрів, стоять в стороні. Ну, можна трошки закопати в землю, щоб шарики не так сильно. Розказували, що дуже важко боротися. Дійсно, е, і видно було, коли пускається Шрайк. По-перше, фантом починає йти строго на, лі-, на локатор, строго по радіусу, на дальності п'ятдесят, там сорок п'ять кілометрів. Ну і взагалі в нього головка п'ятдесят два кілометри діє, але не завжди чутливість достатня була, тому на сорок-сорок два кілометри відбувався пуск. Значить, сорок секунд, сорок дві секунди щось зробити, щоб спастись екіпажу. тридцять секунд пам'яті. А якщо вважати, що П тридцять п'ять має шість оборотів на хвилину, темп обзору простору кожні десять секунд. То якщо е, навіть ці пуск зроблений, цілі ще не розділилися, то через десять секунд, побачиш, вже буде не сорок дві секунди, а тридцять секунд, тридцять дві. І тому е, пам'ять приведе вже до ракети, е, приведе до е, радіолокатора. Складно було, складно. Треба було з першого оборота антени зрозуміти, що робиться. На другому обороті антени вже було пізно. Шрайк приходив і знищував е, локатор. Звичайно, можна було, треба було виключати випромінювання, Шрайк переходив просто е, в політ по, по пам'яті, в нього там накоплювалась помилка, він міг трошки в сторону вдарити, але дуже небезпечна штука. І саме страшне було, що діяло на людей, це не вибух шістдесят кілограмів вибухівки, а виття отих десяти тисяч шрапнелин, що розлітались і пробивали всю, все на світі. Дуже, значить, секунда, півтори, дуже психологічно важкий вплив. Ну і прийомопередаючі кабіни, ці індикаторні, все прочі, світилися як решето від тих шариків. Шарики пробивали насквозь. Обшивку з одного боку, з другого, і ці всі передавачі потужні, там же ж металу багато.
Один мільйон ватт в імпульсі, шість передавачів стоїть на П тридцять п'ять. Все одно, все вони в мусор переробляли. Ну, таке діло. Боролись як могли, жити всі хотіли. Закінчилась війна у В'єтнамі, першим почав вдосконалювати ці ракети Ізраїль. Ізраїль купив шрайки і так вирішив, що ну що ж літати тими ракет, тими літаками в, в зону дії цих ракет протиповітряної оборони ризикувати. Треба запускати з землі. Поставили направляючі на землі, причепили ще, один, ще одну ракету з Sparrow в хвіст шрайку як розгонний блок. Запускаєте, перша ступінь витаскує на висоту і розвиває швидкість, далі відчіпляється, Шрайк летить як звичайно. Діло в тому, що у В'єтнамі, я вибачаюсь, в Ізраїлі дуже цікаві бойові устави. Бойовий наказ має бути виконаний при умові збереження життя і здоров'я військовослужбовців. Кожен бій в повітрі чи на землі дуже ретельно планується. І якщо є втрати або поранені і вбиті, а не дай Боже, ще літак зіб'ють, приходить професійна комісія і починає питати, як ви планували. І не якийсь безумний депутат ще бігають по штабам і верещать на офіцерів-генералів. Ні, приходять високопрофесійні люди, кажуть, а яка у вас була розвідка, а як командир спланував е, по місцю, по часу, а що робили виконавці і де, бул, де була, де була помилка? Ага, ось тут виконавці вискочили на десять секунд раніше, ніж потрібно. Так. І це доводиться, або командир не спланував, і це все доводиться до, всі, до всіх Збройних сил, вони вивчають, що зроблено отам помилка. Це дуже серйозне діло. Ну, прийшов вісімдесят другий рік, і компанія Lockheed Martin отримала замовлення на нові протирадіолокаційні ракети. Звались вони A G M A HARM. триста шістдесят кілограмів маса, сімдесят кілограмів вибухівки, більше, ніж Шрайка, і дванадцять тисяч вісімсот штук шрапнелів. Дальність була сто п'ятдесят кілометрів максимальна, мінімальна двадцять п'ять кілометрів. Дуже сучасна була боєголовка, головка самонаведення. Пасивна головка самонаведення, йде на випромінювання, має інерціальну систему керування, плюс джі пі ес коригування і плюс ще реле з міліметрового діапазону. Вона включається коротко на випромінювання, запам'ятовує сигнатуру, сигнатуру цілі і має в пам'яті, якщо високе, високий напрям, високе, господі, напруга випромінювання високочастотне зняте, то вона включається на передачу, летить і знищує все одно. Ну, дуже серйозна штука, я навіть не знаю, як з такою штукою боротися. У дві тисячі шістнадцятому році вона була модернізована, ця ХАРМ, зробила A G M вісімдесят вісім Е, ну просто суттєво збільшили дальність, кажуть, до трьохсот кілометрів. Що дали нам?
Нам дали ракету, але дуже мало про неї знаємо. Ми знаємо, що вона, ми знаємо, що вона баражуюча. Вона сама йде в квадрат, який визначено двадцять на двадцять кілометрів. Вона там баражує, шукає цілі і знищує їх. Вона має в пам'яті радіолокаційні портрети всіх цілей, ну, радіолокаторів, і вона може вибирати, що, значить, кого вона, вона буде знищувати. Вона має пам'ять, вона може, і що ж цікаво, вона може працювати проти ер ел ес, які змінюють частоту зондуючого імпульса з кожним зондуючим імпульсом. Це серйозна штука. Тобто ми бачимо, найновіша, надсекретніша протирадіолокаційна ракета вперше вийшла за межі Сполучених Штатів і передана нам для, протираке... для, для боротьби з локаторами російськими. Варіант використання, як я вже сказав, буде, да, нам ми знаємо, це буде земля-земля, і запускатися ця ракета буде з Himars. Ну, та ракета, що запускається з землі, вона має меншу дальність, аніж з повітря. Ну, ясно, висота і швидкість там вже є на літаку. Тобто, ну, не триста кілометрів буде летіти, хай в два рази менше, ну, хай сто двадцять кілометрів. Земля кругла. І якщо ми знищимо або, або відсунемо ворожі локатори обзорення на більш ніж сто двадцять кілометрів, то вони нічого не будуть бачити на висоті нижче кілометра, а то й тисяча п'ятсот метрів, бо земля кругла, вони не побачать. Значить, вони не зможуть давати команди для боротьби з нашими літаками Су двадцять п'ять, гвинтокрилами, з Байрактаром тим самим. Ну, залишається військове П П О, всякі там Стріла десять, Оса, Бук, Тор, Панцир і так далі. Вони, кожен з них має свій обзорний локатор, щоб, щоб побачити, що робиться в, в просторі. І тут баражує якраз ця ракета нова, яка тільки вони включаться на, на випромінювання, буде їх знищувати. Я хочу сказати, що це гарна штука. Це гарна штука. Якщо вона баражує в районі, поставити додатково ще десь в районі Умані або Вінниці один комплекс Кольчуга, вона буде в автоматичному режимі давати, наприклад, на все, всю правобережну сторону Дніпра всі, всю інформацію про всі цілі. Вибирай і стріляй, вибирай і стріляй. Це допоможе нам сильно знижити потужність П П О противника, а потім, а потім взагалі його знищити. Наприклад, на правобережжі Дніпра, да. Це дасть вільно працювати нашій авіації і нашим безпілотникам Байрактарам. Байрактар дуже потужна річ, тільки він не може працювати в умовах П П О противника. Ну, немає він захисту. Які будемо висновки робити? Це зброя для наступу, це зброя для забезпечення панування в небі в районі наступу нашого. Я думаю, що все буде добре, наша армія готується наступати на ворога і звільняти нашу територію. Я маю телеграм-канал, будь ласка, дивіться, якщо вам зручно. Підписуйтесь, ставте лайки і просто вас поширювати посилання на мої відео. Це допомагає нам просувати в Ютубі наші відео. На цьому я вам всім дякую, до побачення.